Там вони живуть ось. У них гніздо. Сів. Їх там живе п'ять штук. Опа. Голуби звідти вмотали. Голубів летить. Тікають. Тут десь він присів. А, говорила, не записала. Значить, щодо бентамки півника. Був дуже голосистий, постійно, співав постійно. Далі, хто тримав бентамок, той знає, які бентамські хлопці сексуальні. По всіх курях їздив, мало йому курей було, він їздив на цеплятах. Цеплята кульгали, когось навіть десь придушив. Тому що якщо слабий і упав лежить, то він там його до, без... до потері сознання душив. Кинула я в клітку до півнів, і що? Він почав їздити по півнях, вони не могли їсти. Далі хотіла подарувати його свекрусі, свекрусі, свекрухи своїх таких вистачає. Комусь подарувати хотіла. Так от, ще три роки назад і десять років тому я тримала бентамок. Їх в мене було дуже багато. Вони тут розводились самі скільки хотіли, вони ходили в мене поволі, вони шкоди не робили, по садку їм вистачало, виводилися і в будці в собак, і під виноградом, і отак під кущем, і отак в квітах, під трояндою, де хоч. А ми їх спочатку продавали, потім роздавали. Потім вони почали перелітати огорожу до сусідів. Сусіди нам віддавали, віддавали, але ну, не всі. По-перше, по-друге, я й казала, що якщо хочете, можете собі залишити, подаруємо. Е, <laughs> не всі сусіди захотіли, дехто взяв, дехто ні. Вони пішли далі, і тепер весь наш район співає цими півниками, щоб ви зрозуміли. Але ще перед тим вони розходились на літо до осені. Я старалась їх зменшити, таких прибрати курочок я не могла.
Півників ще якось прибирала, курочок не могла. Але все рівно зменшувала поголів'я, десь в село завозили, десь якось так. І приблизно я вже знала кількість, яка в мене залишилась. Я залишала десь курочок п'ятнадцять-двадцять, дуже гарно вони у мене неслись і зиму, і літо, тому що курятник обігрівався, світло світило. І от що, п'ятнадцять курочок залишаю, там три півника. Приходить осінь, приходять холода зимні, і у мене їх до сорока штук. Всі півники і курочки, які літом від нас смотались, пожили в інших людей, їм, видно, стало холодно. І на ці крики, на співи, чи як вони не знають, навряд чи вони пам'ятали дорогу назад, тому, можливо, із-за того, що тут відчували, що багато курочок, півників їхніх, чули ж їх, тут чутно все, поверталися до нас. Дехто залишався, чутно було цілу зиму, як співають в інших, а дехто йшов в наш теплий курятник і знову жив в нас. На весну знову вони розмножались, розходились, якось так. В яєчка я носила відрами. Це я не обманюю, я просто відрами знаходила їх. Мене собаки ціле літо їли яйця, вони вже їх бачити не могли. Я їм і варила, і сирими, і як хочете. Кажуть, не можна сирими, я давала так просто тазиками. Хороші курочки, нічого не скажу. Але дуже гарно розмножуються, якщо нема шуляків. Ну, тобто їх тут, та шуляки в нас в лісі є, але сюди не залітали. Тому розмножувались вони дуже-дуже гарно. А це вже не хорошо. От щойно сказала, що шуляки до нас не залітають, і він пролетів прямо над будинком. Но не залітали. Вони в нас ночували ціле літо бентамки на винограді, на яблунях, де хочете. Всі в кучку збігаються. Якось так. Тому бентамочок я б, можливо, курочок хотіла без півників. А півника я все ж таки прибрала, курочку залишила. А, маю надію, що шовкові півники будуть невеличкі, і підсажу туди її до шовкових. Безхвостий, куций, холодно.
І курочка марана. Молоденька, це з другого виводка, мабуть. Геть молоденька, ще гребінець маленький. Марани взагалі такі десь там сиділи, а це почали приходити до нас. В садку сиділи. Молодець. Тут в мене тепличка була, ось троянду ми знайшли. Ну, я викопувала гладіолуси, які я не викопую. І чомусь він зовсім в іншій стороні. Вон там вони росли. Він аж тут, ну неважливо. Дичка яблунька. Можливо, знайду відео там, де я показувала, що в мене є три дички яблуньки. Одна рання, білий налив вийшла, от вам і дичка. Такі зараз дички. Друга зимні і ось одна, глянь, такі здорові яблука червоні. Хочу долізти. Що це буде за яблуко? Я думаю, паперовка. На жаль, я не їм, тому не спробую його. У мене на яблука дуже сильна. З дитинства. А, кислотність, я не знаю. Коротше, не можу я яблука їсти. І, як не странно, домашню курицю. Взагалі всю домашню птицю я не їм. Ні бройлерів домашніх, нічого, тому що я відчуваю запах куриці. І в мене йде рвотний рефлекс. У нас в сім'ї я і дядько. Нам завжди на весіллях на третій день у нас був курячий день, так? Готували окремі справи. Там варили всім курицю, цигани їздили ж збирали курей. А нам варили, готували двом принцам інші справи. Ось ще одна яблунька. Згнили дичка, білий налив. О, багато гнилих. Десь знімала ця, то гарно вродила. От вам і дички. От такі яблучка. Колись були дички маленькі, дрібненькі. А зараз. І ці дички при нас, це їх тут не було. Бачите, вона молоденька, дуже швидко ростуть і плодоносять. У мене є прищіплені яблуньки, які вже п'ять років ростуть, і ще жодного яблучка не було. Ось так. І куплені, і я прищіплювала.
А ці ростуть, їм посуха по барабану. Так кущиками. Ті яблунці, мабуть, років два взагалі. Минулого року тут вирізали всі кущі, там ще сливка вон біля неї. Ті три там також яблука є. Отак вони швидко махнули, що капець. І ось я садила ще раніше. І так вона ось і сидить. Таких в мене ще три штуки є. А ці виросли, потовстіли, і он яблучка також висять. От ще ось одна дичка. От які яблука гарні. Здорові зимні яблучка. От так вам і дички зараз теперішні. Там яблук вистачає. Такі гарні, здоровенькі. Не прищіплена вона точно. Ми коли приїхали, це була маленька дичка. Я думала, вона обмерзла, але минулого року було ще більше. Та й зараз трішки багацько, бо знову аж нахилились гілля. Верхушка це зимні, дуже довго лежать. Навіть тут ось в листі, весною загрібаємо листя. Свіжі-свіжі яблучка. Так, починаю носити капусту. Обриваю томати зелені і червоні. Чому зелені? Хочу зелених закрити, ніяк не можу. Бо сьогодні їх закривати точно не буду. Можливо, і завтра не вийде, десь післязавтра. І отак мене кожного разу, поки я надумаюсь, то ті зелені вже червоні стають. Ну, не так червоні, як м'які. Мені треба, щоб тверденькі були. М-м, кабачки, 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 кабачки. І ще буде більше, ніж тут. Яблучко на вареню. Я роблю не вареню, не джем, я просто такі цукатами їх роблю. Ми такі полюбляємо. Я там вставлю фото десь. Ще цибульки зеленої залишилось, це молоду я на пір'я садила. Ну, їсти. Хлопці з салом так їдять гарно. Трішки соняшника нарвала. Пішла далі. Ну, тут я просто не втрималася. Яка вона солодка. Я більше вже поз'їдала. Боже, така смачнюща.
Як знаєте, як медом хтось полив її. Або умокнув мед. Дуже смачно. Завжди любила полуницю, яка в серпні достигала. Ранню я всю продавала, а цю залишала собі. Капуста мегатон. Красуня. Не оброблялась. Нормально. Кроп немає. Куди в укропа? Вже потрібно в теплиці посіяти. Зараз в пакет кину. Десь вмощу. Ось так виглядає автомобіль Hyundai Santa Fe на сім місць. Повністю під затичку забитий. Капуста вродила на славу. Я її кожних три дні отак загружаю і вожу додому. Ще й є і є. Буряк, скажімо так, не дуже. Морква гарна. Там різна є. Кабачки мішків три. Дві бананки і корзинка десь там під низом ще томатів. Дві бананки, я маю на увазі ящика бананових, цих, чи як, як правильно на їх кажуть. Так. І ще в мішках. І тут. Ну, там палочки, там ще бананка томатів. Ящик томатів і курочкам травички такої сочної. Щавель дуже... Я колись щавель випускав насіння. Я його просто зрізала і клала в садку там, де холодочок. І він там дуже гарно ріс, краще, ніж на грядках, не сох. І ось скосив дві неділі і можна знов косити курям взагалі. Там парічик, конюшинка, ось щавлик. Така смакота. Три мішка накосила. О, чуть косу не забулася. Треба сховати, привезла другу, бо та щось не косить. І граблі. Косар з мене ще той. Ось так. Десь покосила, десь подьоргала, але як змогла. Ну, тут виноградик. Ще й такий гарний якийсь.
Що це таке було? А, ага. Отак всі прилетіли. Щось хочуть. Вкусняшку. А я без вкусняшки. Травичка є. Їжте травичку, їжте. Треба. А, брама моя. Вали темно. О, не туди. О, Боже, все. А ми їдемо. Ой, які ми стомлені. І ще як мінімум дві-три години за кермом надо, я вже засинаю. Будемо чередуватися з чоловіком, побачимо. Очі випадають. Вони щойно закінчили бетон заливати. Фу, тяжко. Старі. Така темнота. двадцять один сорок п'ять. Це заправка тут, да? Да. Ого! п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять дізель. А ми в нас в місті заправлялись по сорок дев'ять п'ятдесят. Нічого собі різниця. Це Новоград, Новоград-Волинський. Так, Звягель. О, Звягель по-новому. Ми сьогодні як путешественниці. Завтра Київ нас чекаємо. Верніше чоловіка, я вже не поїду, бо я сьогодні трішки впахалася і все. І тепер мені потрібен день відпочинку, бо так не можна. Таке все темне. Це автовокзал. Чекаємо автобус зі Львова. Нам однаково їхати щодо Житомира, щодо Звягеля.
Але з Львова автобус приїжджає на дві години сюди раніше, ніж у Житомир. Так виходить, <laughs> якось так. Тому ми приїхали сюди, заберемо нашого сина в двадцять два нуль нуль, приїде автобус сюди, ми заберемо і вже в дванадцять годин будемо вдома. А якби в Житомир, то в без п'ятнадцяти дванадцять тільки автобус прийшов, і ми були б десь вдома приблизно до двох годин. Вночі ми швидко не їздимо. Геть не їздимо швидко. Вдень сюди нам, нас дорога займає годину, а ось вночі їхали година сорок п'ять. Ось так. Ми вже старенькі. Я казала, ми вже старенькі з чоловіком, тому швидко не їздимо. Встигнемо. Дощик у дворі повний срач, бо дощик почався в годин десять, до десяти годин кури знову все розгребли, хоч вечором я все гарненько під... Ось так, все в говні. Замітать безполезно. Ну, кожен вечір прибираю, на день пару раз замітаю, мию раз в неділю, бо вже нема сили. А тут дощик пішов, і це вся грязь, і все-все-все. Ну, розмочить, де я потім, можливо, керхером легенько. Бо часто плитку керхером також не бажано мить. Вибиває. У нас дуже потужний. В цих клітках по дві курочки. Ті, що несуть зелені яйця, ще американи. Бо, бо, бо. Не знаємо, де яйця діваються. Ось, будь ласка, нат. Є молодець, молодець. Тільки як це краще забрати? Ну от. Ніж несуться. О, так. Все. Так, чоловік приїхав, пішла складати йому сидор на Київ. Все, відправила чоловіка. Завтра буду зустрічати. Боня старенька вже. Ну, вона не худне, але вже не може їсти сире м'ясо. Все, кучу вивалила назад з желудка. Ой, дівчата.
Так що вже її варю на буржуйці на вулиці. Буду вже починати холодає, каші варить вам, дівки. Да. Завтра поїдемо закупатися зерном. Як гарно пустила, вся пустила, вся ожила. Да, густо, але вона тут довго не буде. Вже вона прийнялася, я її сьогодні переставлю на сонечко. Вон яка зелененька. Щоб уже колір набирала, щоб не були такі біленькі, страшненькі. Так, все замовили, все є. Їдемо на дачу. Ну, звісно, це кошик маловатий, просто їм будемо носити усе.